Господи, стою перед Тобою у хворобі й немочі, моє тіло страждає, і душа моя в скорботі. Ти лікар душ і тіл, і тільки Ти можеш дарувати справжнє зцілення. Господи, якщо на це Твоя воля, зціли мене, торкнися моєї недуги одним своїм словом. Ти можеш відновити сили. Ти всемогутній Бог, і я вірю в Твою милість. Зціли мене, Господи. Очисти моє тіло від усякої немочі, очисти мою душу від усякого гріха. Даруй мені мир серед хвилювання, даруй мені надію серед темряви, даруй мені терпіння у хвилини слабкості. Навчи мене приймати цей стан з довірою, навчи мене бачити Тебе навіть у хворобі, навчи мене дякувати навіть у сльозах. Якщо ця недуга – шлях мого очищення, допоможи пройти його з гідністю. Зміцни мою віру, зміцни моє серце, коли воно вагається. Підтримай мене в молитві, коли гублю слова. Підтримай мене через людей, які поруч. Наповни мою кімнату Твоїм спокоєм. Благослови лікарів, які мене лікують. Благослови руки, що торкаються мого тіла. Благослови кожен препарат, кожну процедуру. Хай будуть знаряддям Твоєї благодаті. Дай мені сили вставати, коли падаю. Дай мені надію, коли здається, що все втрачене. Марія, Мати Божа, заступайся за мене у Твого Сина. Пригорни мене, як хвору дитину, до свого непорочного серця. Промов за мене те, чого я не можу сказати. Нехай Твоя любов буде моїм покровом, нехай Твоя молитва буде моїм захистом. Ангеле мій, охоронцю мій, будь зі мною в дні немочі, відганяй страх і зневіру від мого серця, веди мене до того, хто є життям і зціленням. Господи, якщо маєш інший план, дай мені силу його прийняти, а якщо волиш оздоровити, приймаю з радістю цей дар. Життя моє в Твоїх руках, Господи, зціли мене, щоб я могла служити Тобі, оздорови мене, щоб я могла прославляти Тебе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.